Всі запитують, що таке конфорка Бердо. Висилати по всій Україні у нас вже немає змоги, бо мінімальна пересилка — це 80 гривень плюс. Бо виходить, що бляшанки туди летять пусті, назад летять пусті. Дивіться, знаєте, що таке окопні свічки, вони бувають різного формату. І ось бляшанки беремо, які більші по розміру, вони йдуть на окопні конфорки, конфорки Бердо. Як розказує Олександр, ось він розмітив усе, ділиться на чотири частини. Раз, на чотири. Потім іде конфорка, як звичайна. Різні форми вже зробили, але дійсно, як зробили ще в ті часи, так воно і є. Тому болгарочкою раз, пройшлися. Оце ось можна для красоти, ну це так. Воно, коли накриється чимось, то, звісно, там воно закриється, нічого толку не буде. Тут ріжемо ось так. Дивіться. От, бачите, такі форми. Робили кругленькі, робили це не так тяга. Тяга от іменно по такому рівному. Ось поділено на 4 і ось такі тяги. Це все болгарочкою робиться. От ділиться на 4 частини, бачите, і на чотирьох вони раз розділилися. Тобто зверху йде так, внизу ось так. Оце і весь сюрприз. Так, дивіться. Далі. На які конфорки можна використовувати до окопних свічок? Якщо беремо таку маленьку, стараємося брати ось таку. Тому що якщо буде сильно високо, вони все ж таки, якщо якісь бляшанки у вас є покрепші, то можна використовувати побільшу свічку. Але в такій вона тонка, тонкий метал, він буде торкатися вверху, оце вогонь буде вверху, воно буде там випалюватися і буде чадить. Поки оце біле зсередини у вас не вигорить нічого, воно буде все рівно чадить. Накрили, будь ласка, отут буде гарячуче, отут буде все холодне. Оце за того, що тяга йде уверх. Уже на отаку ви вже її не поставите, тому що це вже буде ось тут воно начадювати. Ось тут все ж зовсім ж розумієте. По великим можна буде використовувати отакі. Оце, не пам'ятаю, з чого воно, навірно, із... Не пам'ятаю, в общем. Тут можна це використовувати. В отаку теж можна. В маленьку теж можна. Тобто оце самі ходові. Оце. Але ж, якщо у вас є щось по металеві якісь бляшанки потовщі, тому що дуже високе ми робимо із парафіну П2, то КПД дуже високе. Ви бачите наші відео, де костер там дуже високий. То оце прямо вигорає все, воно, ну, тоненьке для цього діла. Звісно, саме менше це оце краще. Тому що тяга вся підіймається вверх. Тому і є конфорка Бердо.
То що все йде уверх туди. Не розгулюється, а все уверх. А це можна використовувати для приготування їжі на конфорках десь на вулиці або де там провітрюється приміщення. Якщо приміщення не провітрюється, берете звичайну свічку, яку купляєте в магазинчиках, маленькі, от є, знаєте, такі таблеточки. Поклали, і буде вам як батарея. Дуже хорошо нагріває, тепло, тепло іде як від батареї. Все, на всьому все. Дякую за увагу.